Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до нового модуля розширення лексики. Ми це будемо робити через анекдоти та смішні історії. Сподіваюсь, що це буде і цікаво, і не надто сухо. Hola, os invito a un módulo nuevo de ampliación del léxico, del vocabulario, y lo vamos a hacer a través de los chistes y anécdotas. Espero que esto sea útil y divertido. Протягом усіх відео цього модуля зазирайте в опис до нього, до кожного епізоду, тому що там будуть посилання на оригінальні відео з Ютубу з анекдотами, котрі я аналізую, і слова, з котрих я вам пояснюю в інших застосуваннях. А починаємо ми сьогодні із одного із анекдотів із Лепе. Лепе – це невелике андалузьке містечко в провінції Уельва. На карті його видно, от Лепе, а от Уельва, а далі Севілья. До речі, про те, що тут є місто Уельва, є також анекдот. Але це потім. В історії Іспанії це місто стало якби осередком гумору. Ну, це ніби Одеса в Україні або Габрово в Болгарії. І відоме воно, перш за все, через так звані chistes de Лепе, тобто анекдоти із Лепе. У цьому місті мешканці постають кумедними, наївними героями. Хоча ці анекдоти часто грають на перебільшеннях. Зрозуміло, що на перебільшеннях, інакше не було б гумору. Самі леперос, як вони себе називають, ставляться до цих анекдотів із самоіронією, а в місті проводять фестивалі гумору, театральні вечори і навіть відкрили музей сміху. Тобто Лепе перетворив свій імідж на туристичний бренд, поєднуючи традиційну культуру із веселим настроєм, що робить його символом добродушного іспанського гумору. І ми починаємо із анекдотів із Лепе. Будуть і інші анекдоти, не тільки про Лепе. Але починаємо саме з цих, тому що вони вважаються одними із найвлучніших. І розпочинаємо з одного такого простенького анекдоту.
¿Por qué los de Lepe utilizan boina en invierno? Porque es fundamental.
Тут використовується гра слів, і зараз ми її розберемо. Чому ті, що з Лепе, користуються войнами зимою? Тому що це фундаменталь. Тут гра слів. Funda, mental. Funda – це чохол, а mental – ментальний чохол. Тобто шапка ніби чохол для мозку на зиму.
¿Por qué los de Lepe utilizan boina en invierno? Porque es fundamental.
Me compré una boina nueva para el invierno. Я купив собі новий берет на зиму. Esta boina oscura le queda genial. Ця темна бойна або берет їй або йому підходить, пасує.
Las boinas son típicas en el País Vasco. Берети є типовими головними уборами в країні Баско. Вони трошки інакші, вони з широкими полами. Тепер стосовно слова funda. Funda взагалі означає чохол. Ну, наприклад, guarda el móvil en su funda. Поклади телефон у його чохол. Або сховай. Guardar – це покласти на своє місце або сховати. Окрім того, слово funda використовується як наволочка. Наприклад, compré una funda nueva para la almohada. Я купив нову наволочку для подушки. Чохол, наволочка – це все використовується слово funda. Тепер відносно слова fundamental. Fundamental – це, так як ми розуміємо, фундаментальне щось, обов'язкове, тобто базове. Es fundamental dormir bien para tener energía. Тобто є надважливим, базовим добре спати, щоб бути енергійним, щоб мати енергію. La paciencia es fundamental para aprender un idioma. Тобто терпіння є базовим, основним, необхідним для вивчення мови. Necesito descansar. Mi salud mental lo pide. Мені треба відпочити. Цього потребує, дослівно просить, моє психічне здоров'я. La salud mental es tan importante como la física. Психічне здоров'я таке ж важливе, як і фізичне. А тепер за одну хвилину запишіть ті нові слова, які ви почули в цьому відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що ви сьогодні вивчили. Якщо це відео вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання і приєднуйтесь до телеграм-каналу і до груп у Телеграмі та у WhatsApp. Це можна зробити через посилання, які знаходяться в описі до цього відео. Якщо потрібно, натисніть паузу і можете відсканувати ці QR-коди, які виведуть вас відповідно на канал або на одну, або іншу групу. Я з вами прощаюсь, сподіваюсь на наступну зустріч. Por ahora es todo. Espero que nos veamos la próxima vez también. Hasta luego.